Distinguished guests, dear colleagues,
Шановні гості, колеги, учасники, доброго ранку всім.
uh, let me start by uh, commending the organizers of this
Дозвольте розпочати з подяк організаторам цього форуму за цю чудову ініціативу, далекосяжну перспективу.
fantastic Uh, I must uh, restate the obvious, obvious that uh, the, the fact that the timing even of this uh, forum demonstrates uh, determination of the people of Kharkiv, the people of Kharkiv to contribute to their national development
Я хочу також підкреслити, що час проведення цього форуму демонструє налаштованість харківчан робити свій внесок в
And that uh, as in the same vein, the international interest shows the uh, friends of uh,
зростання країни, і одночасно міжнародна участь демонструє під, підтримку Україні.
willingness uh, this, this, uh, this community uh, possibly and hopefully win-win initiatives in terms of business cooperation.
Можливо, і сподіваюся, це призведе до ініціатив, які будуть взаємовигідні.
And certainly for Turkey, uh, this is a fact. Uh, we believe in the potential and the future of Ukraine, but also
Це також стосується, звичайно, і Турції, тому що ми, Туреччина, вважає, що Україна має великий потенціал, і цей регіон, зокрема, і ми бажаємо мати потужну і незалежну Україну із збереженням її територіальної цілісності, яка буде демократичною державою, яка буде добре керуватися, яка матиме інклюзивну політичну систему, але і ще і добре реформовану країну.
um, we want strong that is sovereign, that is uh, territorially integrated, uh, that is well governed, with a inclusive political system, uh, but also, of course, uh, well reformed. Uh, we want this progress not only because Turkey is
І ми підтримуємо це не тільки тому, що Туреччина є другом України, але оскільки ми є стратегічними партнерами, то це і в наших інтересах.
we are strategic partners, this is something in our interest. We need Ukraine.
Ми хочемо, щоб Україна була такою.
It's easier said than done, of course, you know that.
Звичайно, це не просто зробити, легко сказати.
And uh, the main responsibility, the main challenge lies with the people of Ukraine.
А, і основне завдання, звичайно, полягає на плечі людей України, громадян України, і тому місцеві ініціативи є дуже важливими.
That is the support. That's why the local local national ownership is also important. Supported uh, international stakeholders like us.
І дуже важливо, щоб ці ініціативи підтримували міжнародні зацікавлені партнери, такі як ми, наприклад.
Um, in fact, as we speak now, our leaders are presiding leaders are scheduled to the NATO summit.
От якраз уряд, керівники наших держав будуть зустрічатися на вищому рівні на саміті НАТО. Міністри закордонних справ України і Туреччини зустрічалися вчора.
We hope to sign
І ми сподіваємося, що будуть підписані важливі документи.
Uh, Mister Baluta mentioned um, the notion of deferred growth.
Пан Балута згадав таке поняття відкладеного зростання.
This sounds so familiar to me, who being a country
Це мені дуже зрозуміло, тому що і Туреччина свого часу розглядалася як, як держава, яка
take off. That has happened. Uh,
ніби готова дуже швидко розвиватися, але певний час вона якось так дуже повільно просувалася вперед.
Help. Um, Kharkiv, again, Kharkiv very advantageous position
Харків, Харківський регіон має, очевидно, дуже таку сприятливу можливість розташування і таке інше, тому що це центр освіти і промисловості.
vicinity by university uh, students, and investors in Kharkiv.
І тут, до речі, вчаться і
In fact, I was happy to learn that um, even flights from Istanbul to Kharkiv were affected the other day.
студенти з Туреччини, і бізнесмени. Більше того, я навіть був приємно здивований, що на вчора прилетіти в Харків з Туреччини було майже неможливо, тому що вже були розкуплені всі квитки на авіалінії.
Uh, we have a which has
Ми маємо бізнес-раду українсько-турецьку, і це також дуже важлива така ініціатива співпраці.
And um, just finally, as it was mentioned,
І, як вже було згадано,
of our readiness
демонстрація нашої готовності підтримки України.
was very happy to open Boruta yesterday
Я був дуже задоволений відкрити вчора разом з паном Болотою
uh, and with uh, cultural tourism,
почесний центр, який буде спів
Turkey's profile
сприяти розвитку культурних, наукових, освітніх, комерційних інтересів між Україною і Туреччиною.
Turkey. So uh,
На цьому хочу подякувати за увагу і за вашу участь в нашому форумі.